Овочі та фрукти – корисні продукти. Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я бабуня Солодуня. Я живу в селі та маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я покажу. Подивіться, я назбирала у кошик овочів, а яких саме, відгадайте про них загадки. Як овоч називається? В землі вона ховається, руденька наче лиска, вгорі зелена кіска. Морква. Гичку я маю, неначе чубар, і шаровари червоні, як жар. З виду я також нічого козак, радую око столовий буряк. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Гарбуз. Він червоний та не мак, у городі не буряк. Соковитий цей сеньор. Що це, діти? Помідор. І солоним, і свіженьким овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колюченьких листках. Огірок. Навесні ми у землицю посадили дивоптицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж сто яєчок. Картопля. Сидить на грядках, в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає. Сердита бабуля, а зветься цибуля. Я вдягнула навмання купу різного вбрання, в борщ кладуть мене немарно, я і кисла теж смакую гарно. Капуста. Діти, давайте пригадаємо, що було у кошику. Морква, буряк, гарбуз, помідор, огірок, картопля, цибуля, капуста. Це овочі. Малята, а ще я в саду назбирала багато фруктів. Відгадайте, що у кошику? Лампочка ця дуже дивна, в ній електрики немає. Їстівна, смачна, поживна, просто з дерева звисає. Груша. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини.
Яблуко. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню добре знають. Хто я? Диня. Фрукт зеленим народився, виріс і почервонів, наче інеєм укрився і дозрів, як посинів. Слива. Солодкава, соковита, шкірка наче з оксамиту, схожа на овальний м'ячик, колір світла помаранча. Абрикос. Малята, давайте пригадаємо, що було у кошику. Груша, яблуко, диня, слива, абрикос. Це фрукти.
Ну що ж, малята, гарно ми погралися з бабусенькою, а зараз ми для неї зробимо ось такий чудовий кошечок з фруктами. Для цього нам необхідно мати ось такий папір, готовий кошик. Батьки його зроблять для вас. Почнемо працювати, тільки не забудьте перед цим розім'яти свої пальчики. Погляньте, малята, овочі та фрукти ми будемо з вами обривати. Подивіться, як роблю це я. Однією рукою я тримаю листочок, а іншою по колу потихеньку обриваю куточки. Ви можете зробити ще таке жовте соковите яблучко. В мене вийшла ось така сливка. Ще я зроблю морквинку. Обережно однією рукою тримаю, а іншою обриваю, надаючи листочку форми морквинки. Перегортаю на іншу сторону і з іншої сторони ще обірвемо. Малята, готові форми викладіть на папір у кошечок. Подивіться, чи гарно будуть виглядати ваші овочі та фрукти в кошику. Потім приклейте їх. Коли вклей висохне, домалюйте листочки. Може, в когось є бурячок, то домалюйте гичечку. Ось так. Подивіться, як вийшло в мене. Ну що ж, мої хороші, я думаю, у вас теж вийде, і бабуся Холодуся наша буде задоволена нашою роботою. Погляньте. До зустрічі, малята! Прийшов час попрощатись.